Скорботний день у Луцьку. Місто прощається відразу з ТРЬОМА героями, які віддали своє життя, мужньо захищаючи нашу країну. З болем та сльозами на очах їх проводжає усе місто. Сум, сльози та квіти. Попрощатися із захисниками України Євгенієм Макогоном, Антоном Кравченком та Сергієм Козлюком прийшло багато людей. Згорьовані рідні, побратими, друзі, знайомі та просто небайдужі лучани. Воїн Євгеній Макогон тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження загинув ще двадцять шостого липня минулого року у Запорізькій області. В той момент захисник виконував бойове завдання біля Роботиного Запорізької області. Захисник боровся за свободу та незалежність рідної землі і віддав найдорожче – своє життя. Провели в останню путь Антона Кравченка, якому було лише тридцять шість років. Хоробрий боєць також загинув біля Роботиного в той самий день, як і Євгеній Макогон, двадцять шостого липня дві тисячі двадцять третього року. сорокашестирічний герой Сергій Козлюк віддав своє життя у боях за Україну в районі населеного пункту Діброва Луганської області в кінці минулого місяця. Воїна не стало тридцятого березня.
Він був дуже хороша людина, чуйний, хороший тато, хороший чоловік. Це як гарний герой. Шкода тільки, що так рано пішов.
В теробороні був чи як він
Добровільно, так.
А коли він, на жаль, загинув і як?
Він три дні, три дні назад.
Число
Звершував відспівування наших воїнів митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Це наші герої, це не лише ваша біль, це наша біль, це наші страждання. Але Христос пройшов хресну дорогу. Пройшов і наступило світле Христове Воскресіння. Вони залишаються живими. Наші герої в нашій пам'яті, в наших молитвах залишаються живими. І буде так завжди. Ніхто не забутий і ніщо не забуте.
Неможливо описати словами увесь біль, який відчувають близькі загиблих захисників. Скорботно і сумно було у Луцьку в цей день. Із загиблими воїнами прощалася уся громада і дякувала за їхній подвиг і захист. Невимовно шкода рідних, які зі сльозами на очах та з квітами у руках проводили в останню путь своїх героїв.
Після панахиди траурна колона виконала гімн України біля пам'ятного фотостенду «Герої Небесної Сотні загинули за єдність України». Героїв Євгенія Макогона, Антона Кравченка та Сергія Козлюка похоронили на секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття близьким загиблих воїнів. Честь і шана героям, які боролися за світле і мирне майбутнє нашої країни.